Тозапрінт. Ну, власне, сьогодні ще одна ці емоції, ну, інколи йому заважають показати свою кращу гру. Нагадаю, що в чемпіонаті першої ліги пробуває Заворотний здав, тому що, ну, гравець високого класу. Під ліву ногу удар. Забирає нього матч Комар проти двох. Комар. Передача Олексій Проскурін. Стандарт. Бросок пробиває низом. І Віктор не багато індивідуальної техніки та майстерності. Удар здалеку. В завершальній стадії. Моспан 1-1 проти Концеби. Пробиває здалеку. Це він був. Чи ні? Проти двадцятки Агромату. Удар здалеку забиває Концеба! З власної половини поля Концеба відзначається, відправляє м'яч точно під стійку. 1-0. Агромат вже попереду. Концеба зараз шалено вогнистий на ще контратака для Фантому. Мосман і влучає в стійку. Фантом у нас уже половина першого тайму промайнула дуже, дуже швидко. Нечай і також Андрій Борсук в цій компанії. У Фантому у нас для Агромату немає проблем. Зараз шанс на удар. І пробиває вдаліку, влучає в стійку. Борсук чекає пропозиції і зараз віддає Концеба, удар здалеку. Себе Чебуряк Максим вже на Сергія передача і не забиває. Агромат Ярослав Заворотний. Проти нього зараз доволі щільно. Лойко, Лойко. Зараз біля м'яча Олексій може пробити, до речі. Пробиває низом, друга спроба, двічі поспіль рятує Коваленко. Олексія Проскуріна не проходиться. Так, а зараз Андрій Цилик. Цилик, який момент для нього, і не вдається за боком стандарті. То з лівого флангу Концеба. Грає назад під удар, удар низом відбиває. Назаров. Андрій Назаров під праву ногу. Ігор Киян може пробивати здалеку, і який момент. Ризикована історія. І фол від Андрія Назарова. Десь метр. Шанс для нього. Пробиває зараз і забиває! Забиває Бондарчук! Впевнено, 2-0 на користь Агромату. Як же все майстерно робить зараз 30-й номер Агромату Бондарчук. Микола Кібиш. І забирає нього м'яч Андрій Борсук. Під ліву ногу пробиває над поперечиною.
Команди Фантом, якщо ось Ігор Байдак буде долучатися до атак своєї команди. Зараз Луенко і забиває Олександр 2-1. 2-1. Олександр влучає точно в нижній кут. Швидка комбінація завершується голом. Воротний в центр Цілик. Пробиває здалеку Цілик. Ну ось принаймні. Дається діяти дуже активно. Назаров лівий рикошет забиває Чебаряк. Максим Чебаряк, там рикошет був 2-2. Рахунок стає рівним. Вдається зараз звести матч. Як це і було сьогодні у нас уже в першій частині гри. Момент. Микола Кібиш може і пробити. Зараз стріляє низом, забиває Микола Кібиш 3-2. Фантом виходить вперед. Удар від 14-го. І тут уже на фланзі Чебаряк. Його удар на власній половині поля. Можна грати Ярослав Заворотний. Водою у Києві. В чемпіонаті удар відбувається зараз Агромат. Моспан. Два моменти поспіль для... Можна грати. Через центр. Зараз Топчій пробиває ближній кут. Степаненко. І який момент. Шанс. І знову залишається без змін. Шукає продовження для цієї атаки, але зараз лівий фланг передача і зараз якийсь суперсейв. Перший кубковий матч, видовищний перший тайм, матч такий для вболівальників. Ось що скажете по грі в цілому?
Тут знову можна розбити по таймах, так? Перший тайм виграли, добре грали, початок другого провалили, потім прокинулися і, на жаль, не зрівняли рахунок. Ну, ще це тільки перша гра. Будемо налаштовуватись на гру відповідь.
Чи не було думки з п'ятим піти і ризикнути, тому що, в принципі, матч відповідь з одної сторони, а з іншої сторони можна було спробувати піти на цей ризик.
Та, ну, звісно, ні. Ну, ще друга гра, який п'ятий. Буде все там вирішуватись в інституті фізкультури.
Що скажете ось по своїй команді сьогодні, тому що таке, ну, зробили висновки серйозні після попереднього матчу з цією командою, з Фантомом, і за відсутності Ореста Боргуна без Єгора Ведути сьогодні таке, ну, дуже видовищно перший тайм, моментів було дуже багато. Андрій Борсук не забивав. Ось що скажете?
Так, ну, трошки втрати у нас і такі відчутні для команди. Ореста там горе. Ми всі там співчуваємо, в нього мама померла у Відути, операція, там зуб болів. Ну, це не виправдовує ні в коєму разі. Налаштувалися, зробили висновки. Добрий, злажений колектив, Фантом, і цікаво з ними грати. Тим паче, не вважаю, що вони там, ну, на голову чи на дві там сильніші. Ні. Буде гра відповідь і будемо намагатися пройти далі.
В матчі відповіді буде серйозний тиск трибун. Команда Фантом ось цю атмосферу створює. Готові ваші підопічні до цього тиску?
Ну, глядачі ж не вистрибують же ж. Ну, я думаю, що, звісно, все буде нормально. Наші вболівальники прийдуть і буде дуже гарна гра. Я на це впевнений в цьому на 100%.
Вам дякую.
Дякую вам.